Президент Володимир Зеленський під час виступу у Верховній Раді до Дня Конституції України підтримав легалізацію медичного канабісу. Гарант наголосив про важливість застосування усіх найкращих світових практик з фізичної та ментальної реабілітації в Україні, якими б складними чи незвичними вони не були. Зокрема, він зазначив, що важливо легалізувати медичний канабіс для усіх, хто цього потребуватиме.
В Україні, щоб українцям, всім нашим громадянам, українцям, українкам не довелось терпіти біль, стрес та травми війни. Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу. Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво.
Також Володимир Зеленський зазначив, що мають відбутися зміни до стандартів безбар'єрності, які стосуватимуться вимог до містобудування, будівництва громадських просторів та облаштування громадських транспортів. Людина з травмами війни має мати змогу користуватися усім тим простором та можливостями, якими користуються і усі інші, додав президент.